Почорніло та посіріло дерево, яке купив 3 роки назад для е, тераси. Хоча і зберегалось накрите, чим обробити, щоб зняти ці пошкодження, можливості нове купити нема. Ну, дивіться, якщо дерево ви е, зберегали правильно, воно не чорніє. Правильно, це коли воно зверху накрите, а з боків воно продувається всіми вітрами, і ви вкладали його через прокладки для того, щоб з усіх сторін був вітер і так далі. У мене у самого так зберігається дерево вже більше п'яти років. Все. Все прекрасно зберігається, нічого не чорніє. Е Перед тим, як штабілювати дерево, його треба обов'язково обмести, тому що тирса, котра лежить на, д... на дереве вона набирає вологі, і потім вона її довго утримує, і ось тоді, на цих місцях, де є тирса, після розпіловки деревесини, воно чорніє. Це ще одна причина, чому воно може почорніти. Тобто, ви коли складали необмічко, не попрацювали. Ось тому обов'язково це робити. Якщо дерево почало чорніти, немає ніякої обробки від цього. Немає. Все, воно почерніло. Зворотнього шляху нема. Тому іноді професійні будівельники, щоб замовники їх не довбали, вони використовують звичайну білізну на основі хлору. В великій концентрації, в великій кількості хлор е, розрушає структуру древесини і тому це негарно. Але він древесину вибілює, вона знову стає чистенька, на погляд. Тому, якщо вас це турбує, ну, обробіть е, той же білізною. білізною. Ось, е, іноді допомагає. Далі. Е, якщо процеси вже пішли, коли дерево таке сіреньке, то структура деревесини ще ціла, і тому ніякої проблеми нема, крім от цього візуального неприємного ефекту. Ось коли воно чорне, от такими полосками, чорними, то це вже пішов грибок, і дерева, і вже йде порушення структури древесини. То тут потрібно вже гарно трагати і пропитати антисептиком противогрібковим срізом, але концентрованим, тобто дуже сильним, тому що вже дерево поражено. Коли ви будете його застосовувати, якщо воно буде знаходитися, знаходитися наприклад, на горищі, котре гарно вентилюється, там жарко те, чи холодно взимку, ось, але гуляй вітер. На протязі всього року нічого з цим деревом не буде, воно простоїть там 50 років. Зрозуміло? А от коли дерево чорне з розрушеною структурою, то його застосовувати вже не можна. А якщо сіреньке Ну нічого страшного, білізною трошки обробить. Потім антисептиком, котрий там красненький, зелененький, та й все буде добре.